Чайні люди, вітаю вас! Це Женя, чайна ентузіастка, і сьогодні в мене дуже незвичний набір. У мене не тільки чай, а в мене ще запашне червоне вино. Ми дійсно сьогодні будемо говорити про чай та про алкоголь, але не думайте, що я зараз почну вам читати лекцію про те, який некорисний алкоголь, як він руйнує наш організм, нашу печінку, наш мозок і який класний натомість чай. Це і так все всі прекрасно знають, навіть люди, які дуже не розбираються в нутриціології, все одно ви все це прекрасно розумієте, але це розуміння не дуже і не завжди стимулює нас відмовлятися від алкоголю на користь чаю. Я сьогодні хочу розглянути це питання трошки з іншого кута зору. І в мене дійсно є обґрунтовані аргументи для себе і для вас, які вам, думаю, можуть сподобатися, або принаймні вони вас наштовхнуть на якісь корисні та конструктивні роздуми. Тож, пропоную вам зараз, коли ви дивитеся це відео, відповісти прямо зараз в коментарях на таке питання. Чому ми п'ємо алкоголь? Чому ви п'єте алкоголь? Коли я задала це питання собі і подумала про інших, то перша відповідь, яка мені спала на думку, це ми п'ємо алкоголь, коли нам погано. Тобто, коли ми в стресі, коли нам страшно, коли нам сумно, коли нам боляче і так далі. Тобто, коли у нас є якась дуже неприємна ситуація, і ми відчуваємо себе погано емоційно. І для того, щоб полегшити симптоми, так, ми вживаємо алкоголь. Це допомагає, це правда, це допомагає досить швидко, тобто алкоголь в такій ситуації виходить як таке протишокове, так? Тобто ви випили чарку там міцнішу або там хоча б вина, і вам вже там через 10 хвилин так стає легше, правда? Що відбувається? Згадуйте. Ви ніби так дійсно видихаєте, у вас дійсно йде фізичне розслаблення, фізична релаксація, тому що коли ми стресуємо, то у нас в першу чергу йде фізичне напруження. Усвідомлювати можете це, але у вас дійсно дуже напружуються м'язи тіла, шиї, комірцевої зони, коли ви стресуєте. Тому перше, що дає алкоголь, у вас йде розслаблення м'язів, і вам вже стає приємно. У вас дійсно трошки розслабляється мозок, у вас він трошки сповільнюється, у вас таке починаються ніби такі легкі хмаринки, так, вам трошки стає байдуже на ту ситуацію, яка вона ж вже здається вам не такою страшною, не такою сумною, правда, і так далі. Тобто, в принципі, це допомагає. Але через кілька годин, якщо ми не додаємо <laughs> дозу, правильно, то дія алкоголю поступово сходить.
До нуля. І що тоді відбувається? Згадуйте. Як правило, ми не тільки повертаємося до вихідної точки, коли нам знову погано, ми знову стресуємо, боїмося і так далі. А нам ще стає гірше, як правило. Тобто нам стає ще якось дискомфортніше, ми ще більше сумуємо і так далі. Тобто це допомагає дуже на короткий проміжок, який потім вихід у нас. Ну або ми якось вже справляємося самотужки, або у нас бажання яке? Додати, випити ще. Ну і, звичайно, я думаю, всі люди, які не є алкоголіками, розуміють, що якщо йти по цій стежці, тобто додавати, коли хочеться, особливо коли така стресова ситуація, ну то зрозуміло, що куди це приведе. І, звичайно, більшість людей цього не хоче, я думаю. Тому такі є якби переваги і в той же час такі недоліки організму. Знову ж таки, я не зачіпаю взагалі аспект, що алкоголь все одно об'єктивно там погано впливає на наш організм. Одразу дисклеймер, я не такий поборник алкоголю, я поважаю алкоголь, я його вживаю в помірних кількостях, якісний, але, звичайно, ну, дуже контрольовано, і я розумію, що я роблю. А от тепер я пропоную вам альтернативу. Уявіть собі, чи навіть спробуйте, коли ви знаходитесь в такій стресовій, поганій, неприємній ситуації, спробуйте замість алкоголю заварити собі чай. По-перше, коли ви почнете саме дійство гунфуча, так, до речі, от я зараз собі заварю червоненький, вже холодно, до речі, сьогодні я записую це відео 1 грудня в Брюсселі, вже 0 градусів. Я, до речі, зараз собі червоний заварю. Це, до речі, червоний від чайного п'яниці. Приємний, класний червоний. Я його трошки тут, він в такому брикетику в мене, бачите? От, і я його трохи зараз наколупаю собі і заварю. Тож, продовжую вам розповідати. Тобто, перше, це коли ви починаєте от все робити це дійство, тобто ви дістаєте всі ваші приладдя чайні. Потім ви вибираєте чай, так? Ви його там понюхали, наприклад. Потім ви починаєте його заварювати, правильно? Там, от, наприклад, там, готувати листя, там, готувати воду, нагрівати чайник. Ну, тобто робите всі оці маніпуляції. Вам що? Вже саме оце вас вже трошки починає заспокоювати. І я, як дуже досвідчена чайна людина, ну, я можу сказати це зі 100% вірогідністю, що вам це трошечки допомагає. Тому що взагалі, коли ви стресуєте і ви починаєте робити якісь механічні дії, то вам трошки стає легше, ви трошки відволікаєтесь. Наприклад, там, якщо ви підете там прасувати, мити посуд, ну щось таке, це трошки допомагає. Не сильно, не надовго, але допомагає. От, це перше. Я думаю, що досить. Так.
Я трошки його тут розламаю зараз. От, так. Тож, і ви починаєте нагрівати свій чайник. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, хто вже якийсь час підписаний на мій канал, ви пам'ятаєте історію цього чайника? Якщо не пам'ятаєте, то я лишу посилання під цим відео на відео, там, де я розповідала, звідки він в мене взявся, отакий, і що з ним було не так. Він смердів. <laughs> Це вам такий спойлер, хто не дивився це відео. Він дуже смердів, хоча чайник ручної роботи, синя глина, дуже крутий. І я переживала, що я не зможу, значить, здихатися оцього смердючого запаху глини. Але в мене вийшло. І зараз в мене прям чайник цей юзається чудово, він вже більше не має цього неприємного запаху, і все супер. Все, обов'язково подивіться відео, кому цікаво, що ж, значить, було з тим чайником і що я, власне, робила, щоб він у мене не смердів. Тепер я зараз сиплю все це сюди. Тож, перше, коли ви вже почнете це робити, заварювати і так далі, і тим більше, коли для вас це звичне заняття, так, то вас це вже заспокоює, так? Це перше. Але, звичайно, ну, зрозуміло, що це не дуже надовго вас заспокоює і не дуже сильно. Значить, далі. Звичайно, тут треба апелювати до якості самого чаю. Значить, що я маю на увазі? Коли ви знаходитеся в стресі, я трошки його розбужу, коли ви знаходитеся в стресі, вам треба взяти або шупуер, або габаулун. Чому? Чому саме серед цих двох чаїв треба обирати? Тому що вони містять в собі речовини, це амінокислоти, які виступають нейромедіаторами у нас, і вони впливають певним чином на нашу психіку, впливають тим чином, що вони її заспокоюють. Тобто вони активують, трошки будді наллємо, вони активують парасимпатичну нервову систему нашу, і нам стає спокійніше, приємніше, ми вже так не нервуємо і так далі. От, я зроблю наступні відео, там, де більш конкретно розкажу, бо я дуже люблю габу улун, я розкажу, що таке ця габа і що вона конкретно робить на наш мозок, тобто трошки там Біохімії. Тож підпишіться, щоб не пропустити це відео. А зараз повернемося. Тож, просто запам'ятайте, візьміть шупуер класної якості або габа-улун. І цей чай, він дасть вам такий приблизно ефект, як алкоголь. Тільки коли ми випиваємо алкоголь, з всіма цими приємними ефектами, так, у нас приходять ще й часто досить не дуже приємні. У нас може починатися таке ніби там якесь запаморочення, так, така ніби в таких хмарах голова. У нас може бути там якась неконтрольована поведінка, ну якщо ми дуже там перепили, так, якісь фізіологічні не дуже приємні відчуття. Чай вам такого ніколи не дасть. Тобто ви дійсно розслабитеся, у вас дійсно буде відчуття, от якщо хтось колись курив марихуану, то ви знаєте, що коли вона класної якості, то вам також дуже приємно. Ви так ніби так заземляєтеся, починаєте, значить, так трошки ніби плисти. От, і це таке дуже приємне релаксуюче відчуття. І от чай дає приблизно таке саме відчуття, от саме ці, які я перерахувала. Ще один плюс чаю, що у вас ніколи не буде поганого тріпу. Тобто іноді марихуана, вона вам може дати поганий тріп, так? Тобто у вас почнуться якісь там, ну, трохи галюцинації або відчуття тілесні, яких насправді немає, і ви так тільки себе відчуваєте. От, з чаєм такого не буде. Тобто у вас будуть тільки позитивні відчуття, релаксація, ви заспокоїтеся, ви заземлитеся і так далі. І що важливо, чай не дає вам оцього затьмарення мозку. Тобто ви розслабляєтеся, але у вас лишається абсолютно світла голова. Більш того, я от на своєму досвіді можу сказати, що коли я випиваю габу особливо, ну, шу також, і мені треба там щось завершити, якийсь проєкт, або щось там написати, там якийсь текст, якийсь там допис, щось таке, у мене дуже швидко це виходить. Тому що мозок заспокоюється, ніби трошки розширюється отак от його ніби світосприйняття і взагалі якесь, ну, розширюється свідомість. От. Тому, якщо ми порівняємо дію чаю з дією алкоголю, то у нас дійсно будуть тільки позитивні ефекти. І все. І потім чай, як і алкоголь, поступово дія, звичайно, зійде на нівець. От, але коли вам захочеться знову додати, так, знову ви відчуєте, що ви знову нервуєте, ви запросто можете це зробити. І ви собі не нашкодите, ви не станете алкоголіком. Ну, можливо, залежність від чаю існує, але я думаю, що вона не Ну, що вона не шкодить організму. От. Тож це був мій перший аргумент, чому треба вибрати чай в стресовій ситуації замість алкоголю. Це перше. Питання лишається те саме, чому ми п'ємо алкоголь. І друга відповідь, яка мені спала на думку, це для того, щоб значить, якби додати собі енергії, скажімо, як стимулятор. Так? Тобто в яких ситуаціях? Коли ми змерзли, коли нам треба фізично щось там, наприклад, ну, там, довго робити, наприклад, так? Коли ми там, не знаю, знову ж таки, на морозі, нам треба кудись довго йти, або якісь такі от у нас виклики у нас є, коли нам треба, значить, якби свою фізичну силу і витривалість підняти, так? От. І тоді дійсно, ну, тобто, або люди вживають алкоголь, або вживають якісь стимулятори, правильно, і це дійсно допомагає на якийсь час. Але потім знову відбувається те саме, що я вже сказала, тобто йде відкат. І, до речі, взагалі, якщо подумати про алкоголь в такому більш метафізичному змісті, то алкоголь є кредитом під дуже-дуже великі відсотки. Що я маю на увазі? От вам треба, наприклад, збадьоритися, так? Ви випиваєте алкоголь, і вам дійсно, ви починаєте, там ви відчуваєте, що у вас якби прийшли сили. Але цей ефект дуже-дуже швидко втрачається, і вам навпаки стає ще гірше. Ви відчуваєте себе ще більш спустошено, вам ще гірше і так далі. Тобто це ви починаєте платити відсотки, тому що вам дали енергію, а потім вам забирають її двічі. Отак. Ну, це просто такі мої більш філософські роздуми. Напишіть, до речі, чи ви з цим згодні, чи ні. Хороший чайок. Хороший чайок, до речі, хочеться мені якось записати чаювання з чайним п'яницею. Думаю, що я якось це організую. Так от, значить, знову ж таки, якщо ми, коли нам от потрібна така бадьорість, штучна ніби, так, ми замість алкоголю візьмемо чай, це точно круто спрацює. Ну, я рекомендую, звичайно, брати шенпуери. Шенпуери, ну, якийсь такий моцний, дебелий червоний чай, можливо, також дасть такий нагріваючий ефект. Але, звичайно, шенпуер буде найбільш ефективний, мені здається. Ще матча може, так, тому що там теж дуже багато кофеїну, от, але, ну, я не дуже прихильник матчі, тому я за шенпуери. От. Тобто, що відбувається?
Шенпуер дає дуже велику енергію, тобто ви відчуваєте тепло, таке піднесення, таке енергію, що ви все можете підскочити, там побігти, щось робити. От. Більш того, як в чаї діє кофеїн, тому що ви можете сказати, я ж можу випити каву, але треба зняти окреме відео, значить, <laughs> кава або чай. Але що відбувається, значить, з таніном та кофеїном з чаю? Тобто він вивільняється дуже повільно, тому що він в зв'язаній формі знаходиться. І тому у нас йде поступовий якби набір цієї енергії, а потім дуже довге плато. І потім дуже поступовий спад. Тобто, коли ви зробите класну собі сесію з таким класним, якісним шенпуером, та повірте мені, що ви всю ніч можете просидіти і все зробити, що вам треба, наприклад, чи кудись там їхати, йти і так далі. І ви себе будете класно відчувати, і це не буде так садити ваше серце, наприклад, як енергетики. Ну або алкоголь, це взагалі зрозуміло, так що знову потім у нас будуть якби побічні реакції фізичні, так, нас може і нудити, нам може бути погано і так далі. От. Звичайно, я не говорю тут про якийсь чефір чи щось. Тобто ви розумієте, коли ми заварюємо шенпуер по-нормальному, <laughs> по-нормальному, так, щоб він давав класний ефект, але там не робив вже такі от очі і тахікардію. Звичайно, ні. От. Тому це друге. Це друге, коли вам треба збадьоритися, підтримати свої сили, не спати, там, бути дуже уважними. Супер працює. І, до речі, ще кілька разів у мене було таке, що я взяла старий витриманий білий чай, і він також мені дав такий ефект. От, тому можете пробувати. Не кожний білий дає мені таке, і, в принципі, білий не має давати такого ефекту, але от якісь кілька чаїв такі я куштувала. От, тобто це два. І третя відповідь моя була на те, для чого ми п'ємо алкоголь. Для того, щоб класно провести час, правда? Тобто, коли ми хочемо випити, коли ми в компанії, повеселитися, щоб був такий драйв, так, щоб якось зав'язалась розмова і так далі. І дійсно, ну, знову ж таки, із-за того, що всі розслабляються, трошки розв'язується язик, всім дійсно стає там весело і так далі. От, і якби ця соціальна функція, вона ніби якби задовільняється, так? Але ж знову таки мінуси такі ж самі. Вам може бути погано, це впливає на здоров'я негативно і так далі, і так далі. От. І от тут я знову ж таки вам пропоную, спробуйте Коли ви з друзями, наприклад, просто навіть як альтернатива, щоб щось новеньке, не там пляшку відкривати, як завжди, наприклад, так? А взяти і запросити друзів на класну таку прям глибоку сесію чайну і зробити їм класно гунфуча. Обрати якийсь такий чай, щоб політати. Там, знову ж таки, якщо ви хочете більш релакснути і пофілософствувати, подискутувати, ви можете взяти якийсь класний шу, там, да, або шен, якщо ви хочете там більше якоїсь там енергії отримати і так далі. Да будь-який чай берете, який вам до вподоби, який буде довго литися, так? Тобто зелений не підійде, тому що там він досить швидко все віддає, так? Тобто для довгих сесій, таких з друзями, підходить, як правило, пуер. Тобто шен або шу ви самі обираєте, або якийсь дуже класний, також як можна витриманий улун. Оце на мій смак. Ви можете написати, що би ви пили з друзями. А ще й можна зварити пуер. І це також дуже класно як така соціальна активність. Тому що так, будуть якийсь трошки інший вайб буде, так? Можливо, вас не буде так там підкидати, ви не будете так там гоцати до стелі і так далі. Але ж це не завжди трапляється, коли ви випиваєте, правда? Частіше ви просто розслабляєтеся, починаєте там говорити, там щось згадувати з чаєм. Якщо у вас складеться класна атмосфера, тому що все ж таки гунфуча – це китайська тема, так, і вона має також метафізичний зміст за собою, так, енергетичний зміст за собою. І якщо ви прикладете душу, якщо ви класно заварите, і люди якби потраплять, скажімо, з вами на одну таку хвилю, то ви отримаєте задоволення, ну точно не менше, а то й більше, ніж ви просто посидите там з келихами вина і там кілька пляшок розіп'єте. Ну, 100%. От, тому третій мій такий аргумент, що це прекрасно підходить для соціалізації не гірше, ніж алкоголь. Абсолютно не гірше. І це також відкриває там якісь, ну, якусь там свідомість якось розгортає. Це також сприяє якимось таким дуже приємним там відвертим бесідам або якимось інсайтам. Іноді навіть прикольно пити чай там в тиші, ви це знаєте. Це теж таке своєрідне задоволення. І ще от хочу сказати, що якось ми нещодавно от говорили з чайним товаришем, з моїм Максимом, і він ділився, що він проводив чайну церемонію там на одному івенті, і він сказав: ти знаєш, я помітив, що дуже багато молоді більше навіть чоловічої статі, ніж дівчат. І вони прямо от збираються, і вони там пуерні сесії ганяють тільки так. І він мені каже, згадай, коли ми були там 20-річними, ми що? Ми вінчик і, значить, побухати. А зараз дуже багато молодих людей, вони обирають чай. І я думаю, що це не просто так. От, вони бачать за цим великий зміст. От, такі були мої роздуми. Пишіть, будь ласка, чи вам це відгукнулося, чи ви згодні, чи ви, можливо, не згодні, чи вам це було корисно, чи, може, я вас надихнула на щось. Можливо, ви використаєте один з моїх запропонованих чайних сценаріїв. Тож, чайні люди, я дуже вам дякую, що ви дивилися. Буду чекати на ваші коментарі. Розказуйте, що п'єте, коли п'єте, в яких ситуаціях п'єте. І до наступного чаю!